У школах Чернігова стартувала екопрограма. В усіх навчальних закладах міста встановлять контейнери для збору відпрацьованих батарейок та акумуляторів. Першою стартувала 30-та школа.
Батарейки приносят шкоду, их нельзя выбрасывать, а лучше сдать на специальную переработку.
В нашій школі працює <clears throat> екологічна агітбригада «Світ», яка поширює вкрай необхідну інформацію для учнів школи, для жителів мікрорайону, в тому числі всіх небайдужих жителів міста. Адже кожен має знати, де в нашому місті знаходяться пункти прийому люмінесцентних ламп, батарейок, інших елементів живлення.
Признаюся, раніше я не знала про шкідливість, коли була маленька, тому викидала. Але зараз, завдяки цим акціям, я знаю, що треба робити.
Приурочили подію до днів сталої енергетики, адже інформація, що одна батарейка забруднює 400 літрів води, мотивує учнів економно їх використовувати та здавати на переробку.
Дізнавшись нову інформацію для себе, я зрозуміла, що потрібно допомагати природі, екології.
Але ми якось не помічаємо це забруднення довкілля, яке відбувається мікродозами щодня кожним з нас. Одним з таких джерел забруднення є, власне, батарейки, акумулятори відпрацьовані, які ми просто бездумно викидаємо до сміття. От, тим часом там є ціла низка важких металів, кадмій, літій, свинець.
Щоб зацікавити школи міста, між ними проведуть змагання. Хто назбирає більше батарейок та акумуляторів, отримує цінний приз.
У період з 30 днів школі збирати батарейки, та тій школі, яка збере найбільшу кількість батарейок, ми вручимо дуже коштовний приз. Це світодіодний фонар, який працює на фотоелементі, який школа зможе встановити, наприклад, на подвір'ї. Ось. А далі ці ящики ми залишимо на постійне користування та будемо їх обслуговувати.
Після того, як ці батарейки дістануть з контейнера, екоактивісти доставлятимуть їх до найближчого ЖЕКу, а звідти їх відправлятимуть на переробку.